Ми знайшли.
Шановні депутати, справа в тому, що п'яте питання не збереглося, вимкнувся світ, і нам треба переголосувати п'яте питання. Ну не треба ставити на, для повернення до п'ятого голосування. Просто поставити ще раз на голосування. Тому прошу ще раз проголосувати п'яте питання порядку денного про внесення змін до міської цільової програми благоустрою міста Одеси двадцять другий — двадцять шостий роки. Прошу голосувати. За тридцять вісім, проти нуль, утрималося нуль, не голосував один. Рішення прийнято. Шановні колеги, сьогодні наше позачергове засідання проводимо, я вам казав о необхідності проведення позачергової сесії, але сьогодні хочу звернути вашу увагу, що всі ми готуємося до зими. І наше першочергове завдання – забезпечення енергостійкості громад. Ми відкриті до будь-яких пропозицій як наших міжнародних партнерів, так і приватних інвесторів. З урахуванням постанови Кабінету міністрів номер тринадцять двадцять від сьомого грудня двадцять третього року, для того, щоб приватні інвестори могли реалізувати проєкти, вони повинні бути погоджені депутатами органів місцевого самоврядування. Зима ближче, я думаю, ближче, ніж здається. Часу на реалізацію проєктів з посилення енергонезалежності міста залишається все менше. Сьогодні вже ведуться перемовини з інвесторами. Щодо інвестпроєктів. Жодного додаткового фінансового навантаження ні на ка пе теплопостачання міста Одеси, ні на бюджет міста вони не несуть. Все в рамках тих платежів за електроенергію і навіть нижче за діючі тарифи. Адже не потрібно сплачувати за розподіл електрики. Проєкт реалізує інвестор за власні кошти. А ка пе теплопостачання за локацією реалізації гарантовано навіть під час блекаутів буде забезпечена енергоенергію, електроенергією. Тому це дуже важливе питання, яке ми зараз, шосте питання порядку денного. Я, ви знаєте, що ми реалізуємо з ю ен ді пі, з ПРООН, за допомогою, це сталося за допомогою нашого міста побратима Йокогами, Міжнародного фонду, японського фонду Джайка. І у нас розробляємо проєктну документацію, і найближчим часом Ганна Івановна почне встановлення, якщо прийде обладнання в ті терміни, які заплановано, ми почнемо встановлювати дев'ять газопоршневих станцій, також, які будуть сумарно виробляти, я хочу нагадати, десь близько тридцяти мегаватт. Це така потужна допомога.
Якщо ми зможемо і залучимо інвесторів, які додатково дадуть нам мегавати, а мова йде десь близько десяти мегаватт, це також ви розумієте, що це ми більш впевнені будемо взимку. Ну, така інформація, до, е, хотів вам надати ту інформацію, я знаю, що ви знаєте, але щоб почули нас люди, чому ми так терміново зібралися і наскільки це важливо для кожної одеської родини. Прошу голосувати питання шостого порядку денного про термінові заходи щодо посилення енергонезалежності об'єктів критичної інфраструктури міста Одеси. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Ш, що, підписали? Прапор де? А, і ще, ще працюємо. Шановні депутати, порядок денний сесії вичерпаний. Як будуть запитання щодо ведення сесії? Немає. Слово надається, ви будете казати? Я вже сказав. Вже оголосив. Вже оголосив. Якщо питань зауважень немає, сесія оголошується закритою. Дякую. Я зараз, зараз я передам прапор. Такий прапор від нас, Юрій Миколаївич, за підписами депутатів всіх присутніх на сесії міської ради, ми передаємо вам. І ще раз дякуємо вас за ваш
Дякую. Дякую всім депутатам за ту підтримку, за те натхнення, яке ви надали мені сьогодні. І дякую всім вам за те, що надихнули мене на подальші дії, на подальшу допомогу нашим військовим, за все те, що ви зробили для мене сьогодні. І я сподіваюся, що будете завжди робити в подальшому. Дякую вам. Слава Україні!